Доброго дня! На сьогоднішньому майстер-класі пропоную попрацювати над виготовленням декоративного панно в техніці Тонкіпл. Що ж це таке? Це об'ємна аплікація із тонкого пластику або пластмаси. Можна використати пластикові пляшки або одноразовий посуд. Ось такі чудові незвичні декоративні панно можуть вийти в процесі творчої роботи. Пластик можна використовувати різноманітний, різного кольору, а можна в процесі і фарбувати. Можна створювати як природні композиції, букети квітів, так і створювати з таких тваринок або пташок. Тож працюємо з вами в цьому творчому напрямку в техніці Тонкіпл. Отже, для роботи нам потрібна буде основа формату А4. Ми попередньо її оздобили в техніці Crup Art, щоб зручніше було наклеювати деталі. Далі нам знадобиться пластикова пляшка, ножиці, канцелярський ніж, такий, свічка і звичайні акрилові фарби. Тож приступаємо до створення нашого шедевру. Отже, працюємо з вами над декоративним панно в техніці Тонкіпл. Будемо робити з вами декоративне панно букет квітів. Квіти ми виготовляємо з пластику. Для цього нам потрібна пластикова пляшка. Ми її ножничками акуратненько розрізаємо. І з цього пластику будемо робити квіти. Зрізаємо ось такі невеличкі квадратики. Кожен квадратик ми вирізаємо з усіх сторін трикутнички, робимо нашу квіточку. Можна вирізати по формі квіточок, можна використовувати кольоровий пластик, тому що пляшки пластикові у нас є різних кольорів. Можна використати ось такий прозорий і потім наші квіточки пофарбувати. Ми вирізали нашу квіточку. Далі ми трошечки її обплавимо і надамо форми. Робити це потрібно дуже акуратно, щоб не обпалити пальці. Трошечки над свічкою, не дуже близько до вогню, щоб наш пластик не згорів, ми підплавляємо краї.
І виготовляємо таку кількість наших пелюсточок, яка нам необхідна для букетику. Ось така квіточка у нас вийшла. Тепер ми її пофарбуємо. Пластик бажано фарбувати спочатку ґрунтовкою білою. Можна пофарбувати лаком для нігтів, можна акриловою фарбою, але оскільки на пластик фарба погано вкладається, тому ми спочатку профарбуємо ґрунтовкою, вона трошечки висохне і потім підмалюємо кольоровими. Ось так виглядають наші пофарбовані квіточки. Так само, як ми робили квіточки, оплавляючи над свічкою, виготовляти можна листочки. Вони у нас із зеленого пластику, ми їх не фарбуємо. І так само можна зробити ось такі декоративні стеблинки, палички, закручуючи акуратно над свічкою. І так само ми зафарбували фон, який ми попередньо підготували в техніці Круп Арт. Можна залишити просто фон із картону або ДВП, але так робота буде виглядати цікавішою. Приступаємо до створення нашої композиції. Основа для нашого панно висохла. Детальки, квіточки, листочки та пелюсточки теж висохли. Клеєвим пістолетом акуратненько приклеюємо наші деталі на основу і створюємо букетик. Деталі наклеюємо в довільній формі, створюючи композицію, яка нам до вподоби.
Ось така розфарбована і доповнена композиція в техніці Тонкіпл у нас з'явилася.